Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Вчора в нас був сонячний день. Сьогодні трішки захмарило. Учора мій чоловік з кумом попиляли за хатою дерева. Оце була осика. Там, мабуть, слива. Вони так близько росли, що осика трішки пошкодила шифер нам. Тепер потрібно міняти аж дві шиферини. Ось такі справи. Зате є тепер ще трішки й дров. Сусідська курка, мабуть, знеслася, десь розкричалася. Ну що, хмари потихеньку розходяться. Можливо, і сьогодні буде теж непоганий день. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. На цьому буду завершувати. Усім всього найкращого і до наступних відео.